Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо стосовно фізичної ідентифікації пенсіонерів, як не втратити пенсійні виплати у 2024 році. Дуже багато питань саме з приводу цієї теми. Особливо вас цікавить, якщо ви виїжджаєте за кордон після початку війни. Тож Міністерство соціальної політики України надало офіційні роз'яснення. Якщо ви пенсіонер і ви виїхали від початку війни за кордон, якщо ви активно користуєтесь своєю карточкою банківською, на яку приходять пенсійні гроші, тобто ви розраховуєтесь за цією карткою, за послуги, за товари, ви знімаєте періодично гроші, значить вам нічого не потрібно проходити, адже ви і так таким чином постійно підтверджуєте свою особу, що ви є живими і що ви користуєтесь пенсією, ви її витрачаєте. Але в даному випадку є виключення для пенсіонерів. Я про це говорю в кожному відео. Це ті пенсіонери, які стали внутрішньо переміщеними особами до 24 лютого 2022 року. Ми всі з вами пам'ятаємо, не буду повторювати, що фізичну ідентифікацію і раніше потрібно було проходити. Просто на період дії карантину цей процес не був врегульований, тобто ви її не проходили. Далі, якщо ви проживали в Україні, отримували пенсію Укрпоштою, перемістилися за кордон і не оформили переведення пенсії на банківський рахунок. Таким чином, Укрпошта просто втратила фізичну можливість доставляти вам пенсію і не доставляла вам її понад 6 місяців. В такому випадку вам теж потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Тож, підсумовуючи, фізичну ідентифікацію пенсіонерам, які проживають за кордоном від початку повномасштабного вторгнення, потрібно проходити в двох випадках. Перший: якщо ви стали внутрішньо переміщеною особою до 24 лютого 2022 року, якщо ви отримували пенсію Укрпоштою, перемістилися за кордон і не перевели свою пенсію на банківський рахунок. Таким чином, ви її не отримували цю пенсію понад 6 місяців, в цих двох випадках вам потрібно пройти фізичну ідентифікацію, якщо ви зараз знаходитесь за кордоном. Як можна пройти фізичну ідентифікацію? Способи проходження я розповідала в попередніх відео, повторюватись не буду. Цю інформацію ви вже знаєте. Також ще один хочу розповісти наступний момент стосовно проходження фізичної ідентифікації В закордонній дипломатичній установі. Що вам робити? Значить, одним із варіантів способів проходження фізичної ідентифікації є те, що ви можете звернутися до закордонної дипломатичної установи України за отриманням документу про посвідчення факту, що ви є живим і що ви проживаєте на території тієї чи іншої країни. Якщо ви отримали довідку від консульства, яка посвідчує вашу особу, які ваші наступні дії для того, щоб ви могли пройти фізичну ідентифікацію, відповідно отримувати пенсійні виплати? Ви повинні написати у довільній формі заяву про продовження виплати пенсії. Цю заяву разом з отриманим в дипломатичній установі документом надіслати поштовим відправленням Пенсійному фонду України за місцем вашого перебування на обліку. Також ви можете цю заяву подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Але тоді до неї вам необхідно буде подати якісну відскановану копію документа, яка посвідчує факт, що ви є живою, з використанням електронного цифрового підпису. Відвідувати консульство не є обов'язковим. Ідентифікацію ви можете пройти також віддалено в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. За допомогою відеоконференц-зв'язку теж розповідаю, як ви можете це зробити. В попередніх відео є необхідна інформація, тому будьте уважні, ви зрозуміли, я думаю, впевнена, що зрозуміли, кому з пенсіонерів, які зараз знаходяться з початку повномасштабного вторгнення за кордоном, потрібно пройти фізичну ідентифікацію.